Всім привіт, дорогі друзі! Я сьогодні вам розкажу, як исправити ошибку з настройками. От, наприклад, скачали ви GTA San Andreas, радуєтесь, нажимаєте на Shift, він пригає. Нажимаєте на пробіл, він біжить. Я вже цю проблему ісправив. От дивіться. Нажимаю на Shift, він мене біжить, а пробіл, він мене пригає. Дивіться, щоб це все ісправити, заходите на настройки. Нажимаете «Управление», «Изменить раскладку». Пешком. Не управление транспорта, а пешком. Тут у нас є спринт, це буде пробіл. Ви просто нажимаєте, наводите і backspace. Оце, наводите і backspace. І тут так само. Ну, ви розберетесь. Ой, блін, чуть телефон не уронив. Як ви бачите. О, CJ, добрий день. Так. Як ви бачите, у мене все тут прекрасно. CJ бігає на Shift, пригає на пробілі. Ну що ж, якщо я вам допоміг, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім до побачення.